"Вниз по скелі" – мультфільм 14-річного Матвія Глазунова. Стрічку хлопець надіслав на цьогорічний Чілдрен Кінофест. Хлопець каже, це вже третій його мультфільм.
Сам фільм був натхнений оповіданням Джека Лондона «Жага до життя». Коли я писав сценарій, я, так сказати, робив опору на це оповідання. Але я багато чого додав свого, наприклад, жінку головного героя. Вона теж зробила вклад, вона допомагала головному герою в пошуку золота. Також цей персонаж на лодці. Та багато чого свого, щоб фільм можна було, так сказати, умістити у свій п'ятихвилинний хронометраж, щоб показати все.
Матвій Глазунов розповідає, про що його стрічка.
Два золотошукачі вирішили відправитися на пошуки золота. Вони почули про легенду, яка оголошує про те, що на Крижаному озері заховане золото. Коли вони все-таки знайшли це золото, то один з них зрадив його і пішов із золотом. А другому потрібно було виживати у дикій природі, але йому вдалося це зробити.
Героїв для свого мультфільму Матвій робить самостійно.
Це жінка головного героя фільму «Вниз по скелі». Вона допомагала йому у тому, щоб піти на пошуки золота. А ось і сам головний герой. Він, так сказати, виживав в джунглях, а після того, як його зрадив його друг. Після того, як головний герой вижив, він його, так сказати, підібрав один корабель. І це був один робітник з цього корабля, який допоміг у цьому. Роблю каркас металевий, потім обтягую поролоном, ось поролон. Шию для них одяг, потім я роблю форму з пінопласту, і вже потім я обтягую це фетром, роблю йому очі, придаю, так сказати, життєвий вигляд, волосся і руки. Руки, пальці, так сказати, двигаються.
Над мультфільмом "Вниз по скелі" Матвій працював впродовж року.
Спочатку був процес, так сказати, виробництва ляльок, декорацій, а потім я вже знімав. Поступово я міг щось монтувати, щось ні. Потім у кінці зйомок я об'єднував це в одне ціле. Озвучували мої батьки та знайомі. Я знімав фільм на телефон, на зйомки пішло десь декілька місяців. Хронометраж 5 хвилин.
Перший мультфільм Матвій Глазунов виготовив, коли йому було 10 років.
Я надихнувся фільмом «Кораліна у світі жахів». Я подивився його у 6 років, а в 10 років я дізнався, що він зроблений в техніці стоп-моушен. Я вирішив зробити короткий тест Так сказати, драйв з пластиліну. Мені дуже сподобалося, і потім я вирішив робити це з шерсті. Попередні мої проекти називалися "Мелісса" і "Чорний лютий". Мелісса розповідає про те, як відьма шукає гриби для свого зілля, а "Чорний лютий" про події, які відбуваються зараз – війна.
Хлопець розповідає, чому вирішив взяти участь у Чілдрен Кінофесті.
У 2021 році, після закінчення зйомок Мелісси, я дивився, як, так сказати, інші фільми брали участь в інших кінофестивалях, тому я вирішив, чому б ні. Але я дитина, тому я вирішив податись у Children Кінофест. І у 2021 році для фільму "Мелісса" я виграв гран-прі, а в 2022 на "Чорний лютий" я виграв найкращий анімаційний фільм.
Угу. Зараз що очікуєте, який результат?
Сам не знаю, але я вже у фіналі Children Кінофесту.
За словами Матвія Глазунова, надалі надсилатиме свій мультфільм на інші фестивалі. Над новою стрічкою поки не працює. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.